Доброго дня, шановні учасники конференції. Мене звати Володимир Готович, аспірант Тернопільський національний технічний університет імені Івана Пулюя, науковий керівник, доктор технічних наук, професор Щербак Леонід Миколайович, Національний авіаційний університет. До вашої уваги стати... доповідь на тему «Статистична оцінка характеристик якості електричної енергії». Проблема якості електричної енергії на сьогоднішній день є досить і досить актуальною. Пов'язано це з тим, що сучасний етап розвитку науки і техніки характеризується підвищеною увагою до якості електричної енергії в зв'язку з тим, що досить широко використовується на сьогоднішній день різноманітне електричне обладнання та електроприлади, які е, мають підвищені вимоги до якості електричної енергії. Зокрема, е, таке обладнання досить часто є обладнанням імпортного виробництва і, відповідно, воно характеризується також підвищеною вартістю. Крім того, проблему загострює застосування в різних галузях народного господарства потужних споживачів електричної енергії, які по своєму характеру є несиметричними та нелінійними досить часто. В загальному якість електроенергії визначається сукупністю її характеристик, за яких електроприймачі можуть працювати в нормальному режимі. Основна характеристика якості електричної енергії – це відхилення реального контрольованого електричного сигналу, як правило, напруги, від ідеальної, від ідеальної напруги, яке характеризується такими параметрами, як відхилення частоти, власне, відхилення напруги, переднапруга, наявність імпульсних викидів тощо. Проблемі якості електричної енергії присвячено чимало публікацій, зокрема, є досить багато нормативних документів, і основні стандарти, які стосуються якості електричної енергії, наведені на слайді номер три. В загальному хочу сказати, що міжнародні стандарти, якщо порівнювати їх із стандартами вітчизняними, характеризуються дещо жорсткішими вимогами до параметрів якості електричної енергії. Існує досить багато показників якості, по яких нормується, власне, електрична енергія. Дана робота присвячена в першу чергу дослідженню, дослідженню такого показника якості, як встановлене відхилення напруги.
На плакаті, е, перепрошую, на слайді номер чотири ви бачите е, властивості електричної енергії, показни, е, показники якості, які відповідають цим властивостям, а також, відповідно, найімовірніші винуватці погіршення якості електроенергії по тому чи іншому показнику. На наступних слайдах представлено приклади, окремі приклади властивостей електричного струму, які підлягають нормуванню. В даному випадку ми бачимо приклади перенапруги, приклади провалу напруги, можливі імпульсні викиди у, власне, синусоїді електричної напруги, приклад несинусоїдальності. Що стосується, власне, встановленого відхилення напруги, то згідно із, із держстандартами воно обчислюється, власне, окремо як в електричних мережах однофазного струму. Там воно визначається як діюче значення напруги основної частоти без врахування гармонік. А що стосується електричних мереж трьохфазного струму, то там встановлене відхилення напруги визначається як діюче значення кожної міжфазної напруги основної частоти, а також як діюче значення напруг основної частоти, і яке, власне, обчислюється по формулі, представленій на слайді номер сім. В е, даній, в даній доповіді е, пропонується методика е, сфазування е, синусоїд, які відповідають реальній та змодельованій ідеальній напрузі. Забігаючи наперед, хочу сказати, що після такого сфазування ми, власне, зможемо порівнювати синусоїду, яка відповідає реальній досліджуваній нами напрузі, із ідеальною синусоїдою. Основні кроки даної методики, пропонованої методики, представлені на слайді номер вісім. Отже, спочатку ми формуємо дискретизовану послідовність відліків напруги, яка знята із електромережі. Далі ми моделюємо стандартну напругу із нормативно встановленими параметрами, тобто частота п'ятдесят герц, номінальна напруга двісті двадцять вольт. І третій крок даної методики – це здійснюється статистична оцінка коефіцієнта кореляції між реальною та ідеальною синусоїдами. І На четвертому кроці ми за допомогою розробки, е, за допомогою розробленого е, програмного забезпечення визначаємо відповідність досліджуваної електричної напруги, відповідність її на якість по встановлених у держстандартах параметрах. На слайді номер дев'ять представлено фрагмент графіка, знятої із мережі реальної напруги. Як бачимо, дана напруга не є ідеальною. Помітна, власне, тут відхилення від встановленої форми синусоїди. Отже, на слайді номер десять представлено уже зняту нами синусоїду, яка відповідає досліджуваній реальній напрузі, та разом із нею представлено синусоїду, яка відповідає змодельованій нами ідеальній напрузі. Як бачимо, між даними синусоїдами присутній певний фазовий зсув. І, власне, статистична оцінка коефіцієнта кореляції покликана усунути оцей фазовий зсув і сфазувати дані дві синусоїди. Власне, на плакаті номер одинадцять представлено формулу, по якій відбувається обчислення послідовності оцінок коефіцієнта кореляції. І серед обчислених оцінок ми вибираємо максимальну, яка, власне, номер якої покаже, власне, наскільки відліків ці дві синусоїди зсунуті між собою по фазі, і, відповідно, наскільки відліків необхідно зсунути ідеальну синусоїду по відношенню до реальної для того, щоб добитися їхнього сфазування. На слайді номер дванадцять представлено, власне, уже результати проведеного дослідження. Хочу зауважити, що розроблено відповідно програмне забезпечення, за допомогою якого ми провели дане, дане дослідження. І, власне, отриманий графік сфазованих синусоїд представлено на слайді номер дванадцять. Ну, як бачите, із часом синусоїди розфазовуються, розходяться між собою. На слайді номер тринадцять представлено часовий ряд, сформований різницею між відліками сфазованих синусоїд. Тобто ми від відліків, які відповідають реальній напрузі, віднімали відліки, які відповідають змодельованій нами ідеальній напрузі, і отримали такий часовий ряд. В загальному хочу сказати, що на даний момент е, триває робота над е, вибором алгоритмів, які над обґрунтуванням та вибором алгоритмів, які дозволять нам здійснювати подальшу обробку отриманих даних, зокрема, опрацьовувати отримані нами часові ряди, приклад яких, власне, наведено на слайді. І підбиваючи підсумки проведеної роботи, власне, хочу зауважити, що під час підготовки даної доповіді було розглянуто нормативні документи, розглянуто питання якості електричної енергії, запропоновано, власне, методику з фазування синусоїд реальної та ідеальної напруги, проведено відповідний експеримент на основі обчисленого програмного забезпечення та результати, основні отримані результати даної роботи представлено перед вами. Дякую за увагу. На цьому доповідь завершено. Готовий відповісти на ваші запитання.
Спасибо. Значит, какие вопросы будут? Прошу.
Яким обладнанням е, знімали напругу?
Скажіть, будь ласка, Я прошу прощения, це там вопрос.
Е, Питання таке. Ви використовуєте стандартну частоту п'ятдесят герц. Е, насправді, якщо б ви <clears throat> використали іншу, не тільки стандартну частоту, а і іншу частоту, ви могли б е, процес розфазування досить сильно розтягнути. Діло в тому, що, е, ну, скажімо, е, якщо у вас частота сорок дев'ять і дев'яносто п'ять, то через три періоди у вас вже буде розфазування замітне. Якщо ви взяли б не основну частоту, а сорок дев'ять дев'яносто п'ять, то ви витримали б довгий час. Це перше питання. Ви плануєте е, розширити м, свою задачу з точки зору пошуку, власне, е, реальної частоти, ну, більш довгого часу? Чи тільки п'ятдесят герц?
Дякую. Дякую за зауваження. Я обов'язково врахую його в подальшій роботі. Так, ми, власне, я планую в подальших дослідженнях не обмежуватися.
Зрозуміло. Друге питання. Е, У вас е, реальний процес, який е, не можна ні затормозити, ні нічого, він діє в реальному часі. Які вимоги на даний час ви сформували до технічних засобів моделювання? Тобто реальний час моделювання, реальні процеси, наскільки швидка е, обробка проходить, які технічні засоби потрібні для того, щоб реалізувати це на практиці?
В даний момент вимоги формулюються, тобто вони ще не сформовані чітко.
Зрозуміло. Тоді працюйте.
Спасибо. Значит, у вас какие вопросы? Прошу.
Питання стосовно обладнання, яким знімається напруга. Чи враховувалось вимірювання похибки його і як, якщо враховувалося?
Напруга знята із електромережі, вона е, знімалася за допомогою А Ц П, частота квантування там була сто вісімнадцять кілогерц. Е, похибки враховувалися, але я просто їх не зобразив на слайдах.
Хорошо, спасибо. Еще вопросы есть? Значит, у меня еще вопросик. Это, э, я так понимаю, диссертационная работа будущая, да?
Так.
Значит, э, какой год примерно работы это? Первый, второй, третий.
Прошу.
Вы аспирант первого, второго, третьего года, другого.
Е, другого. Другого.
Значит, э, сколько публикаций уже на сегодня есть?
Я маю е, кілька участей в конференції, стаття перша готується. Зараз.
Хорошо. Теперь второе, как бы сказать, вы сейчас рассказывали нам только о согласовании по фазе. Значит, э, в работе будет только это или еще какие-то, как бы, нюансы? То есть какая часть вашей работы сейчас представлена? То есть,
Ну, ми подивимося по отриманих результатах, можливо, ми розширимо е, коло наших, нашого пошуку.
значит, э, объясняю, почему вопрос задал. Потому что, как бы сказать, э, согласование по фазе — это важно. Но, как бы, чаще всего качество — это амплитуда все-таки. Как бы. И, как бы, одно без другого, наверное, как бы сказать, наверное, мало, вот, мне кажется. Но это мое сугубо мнение. Хорошо, еще вопросы есть? Замечания, пожелания? Спасибо за доклад.
Дякую.